Слава Ісусу Христу! Доктор-психотерапевт та психіатр Віктор Франкл, будучи євреєм, пройшов кілька нацистських концтаборів під час Другої світової війни. Після того, як лікар опинився в концтаборі, то він говорив про те, що існує таке явище, як бред помилування, яке полягає в тому, що перед тим, як йти в газові камери смерті, всі в'язні, вони знаходили марення, що цього не станеться, цього не буде, і всі вони будуть помилувані. Але марення помилування не спрацювало. І ми знаємо, що в результаті газових камер, вогняних печей та інших мук і тортур під час Другої світової війни було знищено мільйони людей. Тому, як здорові люди, ми повинні розуміти, що було, що є і що буде. І чому ми повинні зберігати віру в Бога, тому що тільки Бог може позбавити нас від цих великих проклять. Запрошую вас на онлайн-конференцію у неділю о 14:00. Напишіть мені в Телеграмі.